Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden.
Я так дивлюся, коли я під'їжджаю до магазину, то мені люди допомагають піддати, а ні, продавці виходять. Виходять продавці, що треба, я даю гроші, вони мені набирають. Ну, я не знаю, тут пандуса не дуже можна зробити, тому що не вистачає місця не вистачає і незручно було би, тому що тут машини ходять, тротуар малий.
Hey, Janeiro, well, to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn.
Під'їжджаю до магазина, але тут дві ступеньки. Я не зможу зайти в магазин. Це дуже гарний магазин. Ну, підемо далі подивимося. Мені приходиться переїжджати через оцей міст. По дорозі страшно, але буває, що по дорозі,
Baby inside, getting high on information. Buy me a star on the boulevard, it's Californication.
я не знаю, як з'їхати, але я і такі бар'єри беру.
Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. In Cobain, can you hear the spear singing songs off station to station? And Alderon, not far away, it's Californication.
Там приходиться інваліду ці бар'єри перешкоди переїхати.
Made by loads of race, control of population. Everybody's been there in a
Це побудували новий офіс громадської приймальні депутата Волинської обласної ради Степана Івахіва. Пандус не в належному виді. Ну це по цьому пандусі неможливо з'їхати. Хай би лучше його взагалі не робили.
Під'їхали до Київського Майдана. Цей будинок здавався в експлуатацію у 2005 році. А тут врахували і забудовники зробили пандус. Дуже гарно. Людина на візку якраз сюди. Але вже зробили, ну як же з'їхати? Тут вже вода вимила. Тут треба робити ще, <laughs> треба врахувати і робити з'їзд. О, на зупинці. Дивіться, скільки треба? Це сантиметрів з 12, а треба, допускається 2-3 сантиметри.
Destruction leads to a better growth, but it also breeds creation.
І перекрити.
An earthquake's out to a girl's guitar, that's just another good vibration. And tidal wave couldn't save the world from Californication.
Там ми йдемо в магазин. Саме неправильний пандус.
Hey, I surgeon very well to break the spell of aging. Sicker than the rest, there is no test, but this is what you're craving.
Треба. Риболовно-екіпірувальний центр. Золота рибка. Нова забудова. Пандусів немає, не враховано. Я не знаю, хто їх приймав. Це приймалося без нашої участі. Магазин відкрився чисто техніка. То вони зробили правильно. Не було місця зробити спереді пандуса, то вони зробили збоку, дуже правильно. Дуже правильно, так може інвалід сюди заїхати і вибрати для себе якусь техніку. Так само і цей магазин. Сюди інвалід не заїде, треба пологіше робити.
Satan spies from China try to steal your mind's elation.
Це відповідає стандартним нормам. Зробили якби так.
And little girls from Sweden dream of silver screen quotation.
Ці забудовників, які ці планували і робили ці пандуси. Це вимагали тоді, так. Але вони зроблені дуже, дуже круті. Сюди інвалід неможливо заїхати, навіть з допомогою чужої другої людини. Неможливо заїхати. Зроблено красиво, але забагато. Забагато. Закручено.
It's understood that Hollywood sells Californication.
Але зробили.
Просто йду или в аптеку, і так просто думаю, для чого це зроблено?
Для краси.
Слухайте, для того, щоб відкараскатися і казати, що тут робиться щось.
Да. Да.
От попробуй піднятися.
Поставали туди.
Dream of
Я туди заїхав.
Все, 2 секунди я подивлюся.
Я кругом, кругом, стань. Я кругом.